Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий влог. Сьогодні розпочала його, свій день з процедур б'юті, можна і так сказати. Пофарбувала собі брови. Тому як сьогодні збираюсь на корекцію вій, бо ці вже все повідпадали. До речі, цього разу вони тримались трошки краще. Ось ще дивлюсь, що мені вже треба фарбуватись. Минулого разу я фарбувалась сама, фарбувати волосся. Фарбувала сама і бачу, що трошки волосся зіпсувала, тому, думаю, не треба економити, а все ж таки записуватись до перукаря. Тому як раніше фарбувала з цією фарбою завжди, і вам її колись показувала, і результат мені подобався. А цього разу якось, ну правда, дуже багато пообломлювалось волосся, і мені це дуже-дуже не подобається. Зараз намагаюсь хоч трошечки їх відновити. Зробила, коли мила сьогодні волосся, зробила масочку, потримала все як потрібно, але так, на наступний раз я, скоріш всього, піду до майстра, тому що шкода свого волосся. Чи то з віком воно вже стає таке, знаєте, примхливе, що за ним догляд та догляд треба. І так, да, на собі економити не можна, тому що це випливає в більш значну суму, як треба його лікувати. Ще хочу подивитись, можливо, десь в інтернеті якісь засоби за доглядом по волоссю, за волоссям треба, може, прикупити і поробити якісь масочки. Ось, зараз буду змивати хну. Цього разу в мене не дуже рівно вийшло, але нічого, ну вже як є. Я намагалась зробити <laughs> краще, але що вийшло, то вийшло. Змию, подивимося, що вийде. Так що змиваю фарбу, сушу волосся і йду на віки. А ви залишайтеся зі мною, давайте цей день проведемо разом з вами. Я вже йду на вії наводити красоту. Уявляєте, поки я була на віях, дивіться, який сніг пішов. Ще й такий гарний, хоча в прогнозі погоди нам сніг не обіцяли. Клас. Я вже добралась додому. Слухайте, на вулиці така краса, така хурделиця почалась. Аж, знаєте, якось тепліше на душі стало. Якось так, ну, класно. <laughs> І сама ловлю себе на думці, чи це від того, що я почала заспокійливі пігулки приймати, <laughs> чи від того, що пішов сніг, чи це в совокупності. <laughs> Не знаю, але ну, дійсно така краса, мені здається, за всю зиму такої хурделиці ще не було.
І знаєте, поки прийшла на вії, нічого не попереджувала про те, що має бути сніг. Така лежу, все встала, дівчинка мені зробила вії, все. Каже, ви бачили, яка краса за вікном? Дивлюсь, клас. Так, а я, знаєте, що прийшла, зараз буду пити чайочок. Ось з таким пиріжечком смачненьким. І ще знаю, що тільки що розмовляла з мамою, мама каже, що робить голубці. Я вже давно хочу голубці, але дуже лінуюсь їх сама робити. Якось робила ліниві голубці, але вони смачні, але не такі смачні, як ось такі натуральні ці голубці. А мама каже, що робить? Думаю, супер. Завтра будемо вечеряти голубцями. І це плюс. А ще заходила в магазин, хотіла купити ратиці, щоб на п'ятницю зварити холодець. Але ратиць не було. У другій половині дня їх вже, до другої половини дня їх вже розбирають. Ну, можливо, завтра перед тим, як піду на роботу, забіжу в магазинчик, так, щоб їх трошки вимочити і потім поставити варити. Не знаю, подивлюсь. Так, а я буду пити чайочок смачненький. Так, голубці будуть завтра, а сьогодні треба щось готувати. Тому вирішила приготувати курячі гомілки. Замаринувала сіль, перець, потім сушений чесник і трошечки приправи курки. Потім завжди додаю олійку. Зараз це все гарненько перемішаю і буду готувати в аерогрілі. Дивіться, в кого є аерогріль, до аерогрілю ще можна окремо купити ось такі форми. Це силіконова форма, яка, ну, сюди продукт якийсь викладаєш і ось тако ставиш в аерогріль, і можна в цій формочці запікати. Ну, наприклад, яєшню, да, чи там щось таке, що може провалитись скрізь цю решітку. Ось, а є такі паперові формочки. Це з пергаменту. Також, дивіться, ідеально підходить для... Я не пам'ятаю, скільки тут об'єм нашій чудо-печі, але дивилися розміри і замовляли саме такий розмір. Дуже, до речі, корисна річ. І також само можна щось дрібненьке посмажити чи яєшню з овощами зробити, щоб все це не провалювалось. Чи щось запекти. Да? Можна, наприклад, як її, сирну бабку. Ось така знахідка. Ну, це <laughs> для тих, хто не знав. І, ну, наприклад, я навіть і не задумувалась про те, щоб купити ось ці формочки, із-за того, що в нас, в принципі, є посудомийна машина, і тому не проблема цю форму помити, її можна мити в посудомийній машині. А в якого посудомийної машини немає і не хочеться вручну все це мити, тому це дуже корисна знахідка. Я не знаю, який геній вигадав цю чудо-піч, але це дуже корисна річ у побуті, тому що вона спрощує нам, хозяюшкам, життя. Дивіться, хто тут до нас завітав. Цей маленький хлопчик гарненький. Чий це такий гарненький хлопчик хороший? Чий? Отакий хлопчик, горобчик. У них тут битва за корм. Буся навіть сидячи їсть. Відганяє. Дивіться, дивіться, що робиться. Що воно робиться? Оце жадібність, ну. Лора! Лора, де твоя тарілка? Лора, ану, ну відійди від нього, дай йому поїсти. Ой, я не можу. Бачите, у всіх же ж насипано. А це вже наступний день мого влогу. Ось, збираюсь по справах. Зранку приїхала мама, їхала на роботу, завезла свого синочка і привезла голубці. Тому на сьогодні приготування вечері відміняється. Будемо їсти смакоту. На вулиці в нас вже другий день потрошки снижить. То йде сніжок, то немає. Але тако, знаєте, трошки присипало. Хоча сніг такий сильненький йшов, але він щось то підтаяв, то підмерз. Ну, начебто зима. Я збираюсь, тепло вдягнулась, тому що минулого разу їздили на об'єкти, так замерзла, що це капець. Ну, я вам розповідала, не могла ніяк зігрітись, тому піддягнула таку кофтинку.
Прикольну, до речі, в цьому, в Клео, мені ні, чи в Клео. Не пам'ятаю, як цей відділ називається, але там є такі, знаєте, піддьови, дуже комфортні, вони такі легенькі, тоненькі, але ну, зігрівають. Так що так, збираюсь і їду. Це вже зима почалась, слухайте. Мало того, що сніжок, що й холодно знов. Але я ще поки тримаюсь, не дуже ще змерзла. Я вже вдома, смакую тут голубцями, які приготувала мама. Знаєте, ну, голубці дуже смачненькі. Ще смачніше від того, що це саме мама їх приготувала, а ще смачніше від того, що це хтось приготував, а не ти. До речі, з домашньою сметанкою. Ще є сметанка домашня і творожок. Смакота. Зараз цим підкріплюсь, тому що не обідала сьогодні. У мене вже вечеря, ну хоча вже вечір, але мої вже пообідали, вечеряти ще не хочуть. А я зараз поїм, трошки посиджу в інтернеті і візьмусь за шкарпетки. Сьогодні була можливість зайти в торгівельний центр і подивитись собі якусь книжечку. Але думаю, що вже не на цьому тижні, вже дов'яжу, ну так, що пара була цих шкарпеток, тому що мені треба 3 пари їх зв'язати до кінця року здати навчального. Ось, тому, думаю, закінчу на цьому тижні з цією шкарпеткою, зроблю пару. Тоді пару днів можна буде трошечки відпочити і купити книжечку. Я вже так скучила за читанням. У мене стільки моїх бажанок, і ще деякі приєднались до книжкових бажанок. Тому так, спочатку треба одну справу закінчити і потім вже займатися релаксом читання. Ось так що їм, мені смачного і всім тим, хто зараз також їсть, всім смачненького.